І так, усім привіт. Середа, 21 січня. Я вийшов на двір. Та трошки змінити локацію. Подивитися, як тут себе виноградник чувствує. Бачите, ніхто тут не ходив, ні одного сліда немає. Ну, тобто весь виноградник повністю накритий. Не оставляв я тут ні одного куща. Якби ні одного, всі накриті. Відкрита тільки арка. Тільки арка відкрита. Ну, перед будинком відкритий виноград. Морозів у нас були, сама нижча температура опускалася короткочасно до мінус 20, нижча не було. Ні разу не бачив я таких показників. Тим більше, що у мене, ну, якби приложення на телефоні, яке підв'язано під мою станцію, я там можу подивитися. Ну, тобто телефон зв'язаний з отою метеостанцією, яка в мене в будинку. І там я в телефоні можу подивитися, яка була температура, ну, сама нижча, сама вища, коротше. Ну, якось так. Значить, по саду бруньки дивився, я ходив по персиках, дивіться, ну, воно так воно, бачите, трошки іній, чуть-чуть сьогодні температура на даний момент зараз мінус 8. Ну, у мене вони всі, бачите, це не від холоду, щоб не писали мені, що для чого це, це чисто від морозобоїн, щоб сонце не кору, щоб кора не тріскала. І від самошедших зайців. От. Бо вони все одно тут ось, о, дивіться, каруселі є. Забор я так і не поставив, бо то було сиро, не хотіли грязь місити. Ось, о, дивіться, хто розбирається в слідах, от ось о, охотники ж є, є заячі, бачите, ось оце цієї ночі наскакали, дивіться, ось. О. І до кожного деревця, гляньте ось. Підбіг. Ну, ви знаєте, я ще замітив, що в мене ці ось я не, якби це зроблена окуліровка, тут я не трогав, це гіркий миндаль росте. І там внизу окуліровка. То думаю, якщо він там і погризе, нічого страшного, бо все одно весною зразу тільки піде сокорух, я його все зріжу. Якби. То я це. А всі остальні, дивіться, повністю весь сад у мене закритий. Дивіться, повністю. Так що геть усі дерева, абсолютно.
Бо заячі сліди, вони до кожного ось дерева, дивіться, підбіг, оббіг, і це коло кожного. Ось дивіться, дерево, ось сліди сиділо. Гад. Ну, поки. Ось, о, дивіться, дерево. От. Це Анжеліна слива. І ось о, сиділо. Так само от. Дивіться, айспіч. Все точно так само. Тобто не було по цих ось шкурок, вже б погриз би паразит. Це однозначно. Коротше, коло кожного, дивіться, де ось я показую, скільки слідів тут. Оце. Там у мене ж калітки позакривані, собаки тут не бігають і якби ночі. А зайці, от, бачите, стрибають. Так що весь сад повністю закритий. Що, я ж кажу, це не для того, щоб, ну, що холоду боїться, та тут оце. Це для того, щоб зараза та вухата не погризла кору на деревах. Що ще вам хочу показати сьогодні? Сьогодні я вам хочу показати, я, в принципі, вийшов раді цього. Хочу показати молоді прирости от гадство. Так хотів пофастатися, а воно все в інії ось. Бачите? Коротше. Ну, я вам ще пізніше ще раз вийду, коли вже не буде інія, воно розтане, я вам покажу усі молоді прирости за цей рік. І тобто ми з вами не знайдемо ні одного поріза. Ось о, гілячки молоді. Це все однорічні цього року, ну тобто не цього, а 25-го року. Ні одного поріза цикадок немає. Ні одного. Ось ж ці дерева, що ми з вами. Ось о, гразіт плюс 30D, бачите, бірки висять. Ті, що я вам показував, на оцій ось деревині саме більше вона була геть ось. А ви навіть зараз можете побачити. Ось, о, дивіться, бачите, це все було якби все в таких, ну, подобане, коротше. Геть стара ось деревина, і вона геть оцю це аж минулорічні подовбана. Ось молоді, ось. Ні одного, нема ні одного поріза. Це все робота Канонір Дуо. От. Канонір Дуо і 30D. Оце я тут працював оцими препаратами. Тобто я обходив уже весь сад, дивився усі геть, всі молоді прирости, де тільки є, ні одного я не бачив. Так всі дерева з бірками. Це ось я санмайтом працював, Санмайт 30D. Коротше, ніде немає. От. О, тут бачу, заяць ось вже погриз, паразит.
Ну, ось дивіться. Робота зайця. От. Тут погриз, тут отгриз, тут ось отгриз. Ну, ось бачите, як витоптав під деревом. Тобто, ну, паразити. А що ти зробиш? Тут забора немає. Ну, не обгородиться ж повністю аж до балки все. Тут ось не трога, ні, і тут ось отгриз. Ось де внизу, дивіться. Оп. І отгриз. Паразит. А так, цикадок ніде слідів немає. Тобто я повністю поборов цикадку. Повністю. Що в себе я обходив кожну віточку, обдивлявся гілячки ті на молодих деревцятах. Ну це все якби. Тут два фактора. Тут виходить, що чорний пар, бо тут повністю це все чорний пар, я показував, ви бачили. От, і в мене тут оцю траву я там вижигав під цим гербіцидом, галантом. Приствольні круги, а все остальне, та й тут ось я вже почав цю траву перебивати. Як бачите, тут, ну, вже снігом крито, звісно, не бачите. Ну тут ви бачили, що все тут чорне було. То ніде ні одного поріза нема, ні на яблунях, ні на грушах, взагалі ніде. Коротше, не знайшов я. Хоча ж спеціально шукав ці порізи, немає. Так що Канонір Дуо і чорний пар, оця ця пара ну, працює ну, просто дуже-дуже гарно. Так що можете брати собі на вооруження, що знатимете, що якщо будете держати чорний пар або хоча б обробляти його. Тим більше ж у мене ж пшениця була, ви ж бачили, там цілий город пшениці. Тобто пшениця також оброблялася Канонір Дуо, бризкалася, бо і хвороб був обробіток, і підкормки були, і от шкідників були підкормки, так що оброблялося воно, то і немає ніяких цикадок. Ну, тобто, перезимуємо, тоді подивимося, як буде з оцими ось, з моїми, бачите, як невеста вся. Тут уже должен бути урожай по-любому він, та не дуже він буде, бо вже воно, я бачу, плодові ці за багато на ньому. Ну, це все, це все різні сорти привито на ці абрикоси. І абрикос, а це ось рідна, тільки абрикоси осталося. Ну тут також ось є краснощокий прищеплений, буду потім преокулірований. Ось абориген, ось оці окуліровки, вони замотані, я потім їх по весні так клац, клац, клац зроблю, подивимося, що з цього вийде. От.
Будиночок ось лежить, не заніс. А чого лежить, а я вам показую, дивіться. Бачите? Геть. Короче, дирки здорові. Тут 10, 12, короче. А дві дирки всього зайняті. А все остальне прогуляло. Через що він тут лежить, і я відходжу вже від цього. Буде ще одне відео на оцю тему. Короче. От, я зараз, ну, короче, буде відео, я вам розкажу таку дуже для вас хорошу інформацію і відносно, як це дешево можна зробити, бо нарізання очеретяних отих коморок, воно трудоємке, от, не в кожного є той очерет. І чищення, витягування коконів і т.д. і т.п. Короче, воно наоборот не, якби, не способствує вам зайнятися цими осміями, а наоборот вас відталкує із-за цих процесів. Розберемо один процес такий, і я покажу вам, ну, і я зроблю. По-любому я зроблю це відео і я вам покажу, як можна, ну, багаторазові теж використовані коморки багаторазові. От, як це все чиститься, там, ну, покажу вам усе. Це буде чуть-чуть пізніше. Так що якось так. На цьому все. Просто був такий обзорчик по саду. От, по цикадках я, ну, чуть пізніше ще і трошки як іній зійде, там, ну, не буде. Я вийду. Ще будемо робити по саду обход по всіх деревцятах, де що як. І, короче, там ще ми вернемося до цієї теми. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення. До наступних відео.